У Тернополі може настати комунальний армагедон. Більше півтисячі водоканалівців, дорожників, енергетиків, прибиральників та працівників швидкої допомоги припинять обслуговувати місто, якщо їм не віддадуть зароблене. Зарплату комунальники не отримують вже кілька місяців.
Не віддають зарплати на роботу, ходимо по 3 дні, встановили робочий день в зв'язку з кризою. Ну, та й все. А за квартиру треба платити. А нема грошей. Будемо бастувати. А що робити?
Не виплачують зарплату вже 2,5 місяці. От нема зарплати, ні авансу, ні зарплати, немає нічого. Зібрали в зв'язку з тим, що як далі жити? Казначейство не виділяє кошти. Кошти є, поступають, а казначейство не виділяє. От зібрався під казначейством, щоб висловити свою незадоволеність.
Фінансові проблеми існують із забезпеченням, і з бензином, і з ліками і так далі. Ну, принаймні виплачували зарплату, ще виплачували. Але ходять слухи, що до Нового року не буде зарплати абсолютно.
Зібравшись під стінами тернопільського казначейства, обурені намагалися достукатись до фінансової структури криками та сигналами технічних машин. Комунальники заявляють, якщо їм не виплатять грошей, виконувати свою роботу вони не будуть. Тоді в Тернополі відбудеться справжній колапс, впевнені як службовці, так і мерія.
2 місяці нам вже не видають зарплати. Ми вийдемо на роботу, але ми працювати не будемо. І подивимося, що з того вийде. Місто буде пропаще без нас.
Саме головне сьогодні – це ж працівники, які забезпечують стічні води, подачу води, прибирання міста, утримання міста. Якщо ці служби зупиняться, що завтра буде з містом?
На рахунках міськради гроші є, запевнив мер. Якщо в казначейства фінансів немає, хай вийде керівник і повідомить пікетуючим, що в державі технічний дефолт. Чи може гроші використовують на інші цілі? Тим паче, що виплатити кошти казначейство зобов'язала прокуратура, каже Сергій Надал. Щоб з'ясувати, у чому затримка, міський голова піднявся до начальника тернопільської скарбниці Михайла Маца. Переговори виявились безрезультатними, і пан Надал вийшов до людей сам.
Як бачите, я думав, що я прийду разом з ним. Керівник казначейства шукає керівника казначейства України. В даний час він його знайти не може, тому він чекає відповіді, яку получить. Це ж не перше звернення, не перший раз, коли ми з ними спілкуємося і просимо їх якимось чином вирішити ті питання, які вони зобов'язані вирішити, профінансувати ті кошти, які ми фактично маємо.
Все-таки, сподіваючись на позитивну відповідь, комунальники ще кілька годин постояли під стінами казначейства, проте ніхто до них так і не вийшов. Тож пікетуючі розійшлися, але пообіцяли прийти до фінансового органу й наступного дня.